Дуже цікава легенда, міф, скажімо. Версії назвати трудно, тому що, ну, досить трудно. Якщо розглядати до костьола от эту всю геологічну побудову, багато плавунів, багато до річки підводних цих ручаїв текуть, там не так просто зробити. Це так геологи критикують, скажу прямо. Хоча сама версія, вона дуже цікава для екскурсовода. А яка вона, значить? Коли приїжджали до неї гості, і от потрібно було їхати в костьол, вони поїхали в костьол, от, і от вони вже з костьола їдуть в маєток, а в маєтку вона вже їх зустрічала. А дорога одна, Сквирський тракт, це і все. І от обично ця версія каже, що от вона під землею швидше приїхала <laughs> і вийшла вже їх зустрічати, коли вони приїдуть від костьола. Це така версія. Ні. Ну, версія є, але скажу прямо, ті роботи, що ми проводили, не дають основань думати про цей. Знаєте, легенда дуже гарна, красива і не думаю. Я от при всьому опиті своєму нічого не можу.